Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нашій студії потомок козаків Дмитро Панаїдович. Назвемо цю зустріч зустріччю, де людина шукає істину. Можна сказати, що Дмитро Панаїдович був людиною, яка шукала правди. Отож, якою була правда в його житті, дивимося далі. Вітаю вас, Дмитре Панаїдовичу.
Вітаю.
Ми раді бачити вас на нашій Західній Україні.
Ага.
Панаїдович, чиє ім'я батька, так? Панаїд.
Це батька мого.
Дуже рідкісне. Звідки ви родом?
Ну, взагалі-то я народився в Дніпропетровську самому. І мій тато, взагалі, ми як козацького роду. Мій батько був генерал-есаул козацтва, член-кореспондент Української академії. От, а дід Микола по батькові, він був полковник Тур, він був в УПА, в 67-му році його стратили. Спочатку він був в лейб-гвардії румунського короля, а потім, коли 39-й, я так зараз не годний сказати, в ці роки, і потім, коли це почалося все, то він пішов був в УПА і був таким, ну, якби дуже Активним Да, борцем.
активним борцем.
І, мабуть, може, це так воно і в мені так з дитинства воно
відобразилося, так?
Мабуть.
Любов до правди. Любите правду?
Ну, дуже. Якось воно з дитинства навіть, коли вчителі в школі казали, а робили щось інше самі, то навіть просто так, я просто ввічі казав, нащо ви таке робите? То ви ж самі не робите того, чому вчите. І я думаю, що це, ну, це, мабуть, в крові, це коріння. Це, як ви казали, генетичний код.
Генетичне коріння передалося він вам.
Ну, я думаю, так. Да. І взагалі я вірю, що це, ну, якщо глибше копати, то ми дійдемо до Бога. Бо Він є правдомовець, Він є правдодумець, і взагалі Він дає свободу.
Будучи дитиною, швидко ви знайшли правду? Коли ви знайшли правду?
Будучи дитиною, я не знаю, якось з дитинства там мене за цю правду якби викликали і батьків там, і мене викликали на різні оці там вчительські комітети там і так далі. От, але в 16 років, коли мені було, то було такий випадок, що, знаєте, взагалі-то, якщо подивитися на минуле, то усюди мене оточували віруючі люди. І якось то той там якийсь буклетик давав, то той щось казав, там, о, там, ну, це таке. І навіть коли в мене була операція, 4,5 години робили, і то душа була, оставила тіло, і зорі мількали, все. І я потім побачив таке світло-світло. І чи 5, чи 4 таких обличчя сяючих, вони дивилися, якби схилилися наді мною, вони дуже великі були. І я так дивився на них, знаєте, і вони мені нічого не казали, а я ніби все розумів. От, і потім і я думав, що я там і зостануся. А таке було, що ще не час твій. І якби біла рука мене так штовхнула, я опять полетів вниз, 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 увійшов у тіло, мені так незручно було в ньому. Ну і так я прокинувся був. А потім був випадок такий, коли я стояв, був дерево, копав був, то підійшла, ми жили на третьому поверсі, на четвертому жили віруючі люди, п'ятидесятники, знаєте. І взагалі то такі різні байки ходили, що вони там моляться якимись мовами, виключають світло, там глупості різні роблять. Ну, це так <laughs> багато думали, так.
Говорили того часу.
Але одного часу, коли вона підійшла до мене, ця Галіна, ця сестра Галя, сусідка, хустинка така світиться, як той світлячок. І каже: Дімочка, Ісус тебе любить. Я так глянув на неї, тю, думаю, бабка, криша поїхала. Я тоді так розумів.
Ви не вірили в Бога?
Ну, як вам сказати, я вірив в Бога, але, ну, знаєте, і біси вірують. Кого ж, тільки дурень зараз не вірив в Бога. Ну, так навіть і в Біблії написано. А що робить, куди? <laughs> І з пісні ж слів же ж не виконати, так же чи ні? Але, ну, в мене не було посвячення, розумієте? І ця сестричка, вона сказала, каже, Ісус любить, ото ж там і так далі. А я так от оглянула, каже, будеш християнином, амінь, алілуя! І пішла. І знаєте, воно як заміновано було. І потім через деякий час, час ішов, все, і ні-ні, і я згадував ці слова, я згадував. І взагалі було таке, знаєте, бачачи оце лицемірство, бачачи оце там різні ці моменти, там, що да, там режими оці комуністичні там і так далі, що всі мають одні бути там або ще щось таке.
Неправда?
А ми всі особі. Я взагалі не вірив, що я от обізяни підійшов. Якщо хтось вірить, <laughs> це твої проблеми, дорогенькі. От, так що <laughs> От, ліпше повірити в те, що Бог спочатку зробив це все.
Як ви прийняли Ісуса Христа от в серце своє?
Ну,
Чому ви зупинили своє життя в старих звичках, в старому житті і захотіли нового? Чому зміни?
угу. Ну, я так коротко скажу, як я вже казав, моя мама, вона була дирижер, я взагалі з інтелігентної сім'ї. Дідушка був директор школи, бабушка завуч і так далі. Тато він ще викладав в інститут звершення вчителів у Києві. Він методистом був, він тоді жив в Броварах. От, але мене якби виховала вулиця, розумієте, батьки розвелися. От. І потім я якби і каявся, знаєте, я думаю, що кожна людина молиться до Бога простими своїми словами багато разів в своєму житті. Але посвячення в мене було тільки аж в 94-му році. Це вже коли після я вибачаю за мою українську, розумієте, я виріс на Східній Україні, тому я дуже поважаю, я дякую Богові за мою співучу мову. І я...
Українську.
Ага?
Українську співочу мову.
Українську, а як же ж? Ну, <clears throat> я вибачаю, що корови теж є язик, але мовити не може. Ага. Так от, і просто цей сепаратизм, наскільки був він, знаєте, вдавлений з молоком матері, як то кажуть, що навіть стидалися своєї мови, бо таке давління було, таке виховання було, розумієте? І це слава Богу, що зараз отак все воно йде, і Бог веде, і люди якби схаменулися, вони починають розуміти своє коріння і шукати, хто вони, і так далі. Оце таке. Так от, це був 94-й рік. Взагалі, то ще, коли я був на общому режимі, то там був віруюча людина, вона сиділа за віру. А я як був, ну, скажімо так, людина, яка, ну, себе вела так не дуже коректно, коротше, да, різні там ці.
Ну поділіться, ну скажіть, ну чому ви відбували термін в строгому режимі, зона, тюрма?
Ну, опять же, що це ж так само в мене вийшло, коли мені було 17 років, то там два хлопці були, вони, один був, вони як мажорчики були, їм було по 27, один був син директора Криворозької ГРС-2, от, а другий він КМС по боксу, і вони мене матом сказали щось, а в мене, знаєте, мабуть, ця козацька кров просто зіграла, і сталося таке. Потім з міліцією в мене таке саме сталося. Потім сталося, і тільки в 25 я вже виходив із строгого режиму. Тобто в 18 мене як закрили, потім розкрутка, розкрутка, оце такий як бунтар був. Ішов навіть цим, знаєте, добровольцем в Афганістан, бо, ну, коли мене закрили, мама тільки перехрестилася, розумієте? Тобто оце таке.
І зустріч з віруючою людиною в тюрмі, вона змінила ваше життя?
Так що дуже змінило, ми його захищали, знаєте, коли там якісь там, ну не знаю, для мене це було, знаєте, я бачив, як він твердо, він сидів за віру.
Чому ви його захищали?
Бо тоді кегебісти приїжджали і казали, відмовся від віри, ми тебе звільнимо. І він казав, ні.
Вас це торкнулося?
Та взагалі, 73 письма, листа він отримав був за один раз. Тобто це таке. І тоді навіть ця зона, якби, знаєте, гуділа.
Вам дало це поштовх до змін в житті своєму?
Ви знаєте, дала поштовх. І ще був такий момент, що, опять же, я і там був, і себе так же вів, і з адміністрацією, да, навіть там
Погано вели себе. Не покорялися законам.
брався, дуже не покорявся. От, і навіть я тоді хотів був з дьяволом заключити заповіт. Не на крові, ні, але я на бумажці написав, кажу, оце якщо мене не розкрутять, не дадуть мені новий срок, то, сатана, я буду тобі служити. І слава Богу, що мене розкрутили. Алілуя! Бог бачив той день і той час.
Помилував вас.
Помилував, це не то, що там... Я знаю, що є два сверх таких естественних істочника сили. Це Бог і є друге. І різні такі моменти. Я цілив руками, я розумів, що є більше. Я займався восточними єдиноборствами, пробував наркотики, різні-різні.
Чому відмовилися?
Ну, ви знаєте, навіть вставляв був, у мене був обріз такий, бельгійка, 16-й калібр. Я тричі вставляв, хотів дати дуплетом, бо я вже розочарувався, був в житті взагалі. І все, я думаю, та піду вже і все. От, але тоді Бог...
Ви хотіли покінчити життя самогубством?
Так, це правда. Правда, я собі хотів був зробити золотий такий укол, як то кажуть, щоб померти, він мене не взяв.
Хто зупинив?
Бог, це я розумію зараз, що то Господь, що то не роби цього. Я пам'ятаю, як він не роби цього, я помер за тебе. Алілуя. От.
Яке стало нове життя, коли ви пізнали Бога? В чому почались?
В 94-му році, я зараз быстро, я розумію, що час маленький, 94-й рік, я прокинувся від того, що дуло автомата в лоб уперлося, нас брав тоді 6-й відділ, Беркут, нас били, що старе відро, бо написано, сі стою у двері і стукаю, і хто відкриє двері серця свого, я війду і буду вечеря з ним, він зі мною. І потім був, коли я був на СІЗО, днівальник, який роздавав піщу, він дав мені таку, знаєте, синеньку книжечку, Новий Завіт і Псалтир. І я читав це Матфія 3,16, де Ісус Христос приймав водохрещення, на нього Дух Святий зійшов, як голуб. І я коли це прочитав, я сам собі кажу, Боже, якщо це правда, ти мені підтверди. І на рішотку камери голуб сів. Я як закричав, кажу, братці, голуб! І потім, а Біблія каже, що всі волосся на голові перелічене. І всі дні в книгі життя записані для тебе, назначені, коли ще ні одного з них не було. І потім Я вийшов, був прогулочний дворик, мене одного вивели, і я там упав на коліна. І я розумів, що якщо я зараз не посвятю своє життя, не віддав йому своє життя Богові. Послухайте, я знаю, бо колись, коли ми були ще, ну якби не віруючі, не посвячені, ми приходили в храм, ми давали десятину, ми ставили свічки Божій Матері, і Ніколаю Угоднику, і їх, коли їхали, приїжджали, ми відстягували, все як полагається, тобто навіть на сповідь ходили. І воно ну, ставало легше, але я не розумів, що треба було посвячення. Просто посвятити себе, бо немає, сьогодні ти Вася, завтра Петя. Нема такого. От зараз мені вигідно, то я буду з Богом, а якщо ні, то ні. От, і там в прогулочному дворику я просто впав на коліна і кажу: Боже, якщо ти є, якщо ти живий, ти, будь ласка, мене звільни. Звільни мене з тюрми, звільни мене від цих друзів, які друзі, поки з тебе щось можна взяти. Звільни мене від таких, знаєте, зустрічей з іншим статтею, так.
Світом. Угу.
І від самого себе звільни. І я буду, таке сказав, буду тобі служити. Я буду звіщати про тебе усюди, де б я не був. От. І потім нас з зала суда, через рік із зала суда нас звільнили. Мене і двох моїх подільників. Я ще казав, кажу, хлопці, нас звільнили, бо я покаявся, бо є живий Бог. Потім я навчався, потім я був в церкві, і зараз я знаходжуся. От, і один інститут біблійний закінчив, другий, там третій, школу біблійну місіонерську для мусульманських країн. От, і Господь мені дав дружину від нього, Золушка її звати, вона кримська циганка, бивша мусульманка. От, дав нам троїх дітей, це Ісак, Суламіта, двойняшки, і третя це Перлина Естер. От, і для мене честь зараз бути і казати про це. От. <laughs>
Дмитре Панаїдовичу, що б ви побажали людям, які дивляться нашу програму, які, можливо, знають про Бога, але не знають його особисто? Як вийти на зустріч Богові, щоб не шукати і не чекати, поки прийде хвороба, поки прийде тюрма або якась інша проблема? Ваше побажання таким людям.
Ну, я вірю, що чисті серцем вони Бога побачать. Коли ми від щирого серця чогось просимо від Бога, тоді ми бачимо Його руку в нашому житті, Він відповідає на молитву. І, дорогенькі, знаєте, просто скажи йому, я знаю, що Дух Святий прямо зараз Він торкається твого серця, навіть коли ми зараз спілкуємося. І просто зараз відкрий своє серце, яким чином, просто скажи йому: Господи, от якщо це правда, і це сталося у житті Дмитра, то я вірю, що він сильний допомогти і тобі. Бо якщо ти будеш з Ісусом, ти будеш зречений на перемогу. І просто попроси, що Ісусе, увійди в моє серце, стань моїм спасом, допоможи мені і допоможи мені стати такою людиною, якою б ти хотів би мене бачити, і приведи мене на істинний шлях в церкву Бога живого. Амінь.
Отож, дорогі друзі, наш час підійшов до завершення. Ми дякуємо вам, Дмитре Панаїдовичу, за вашу щиру, відкриту розмову. Я вірю, що сьогодні був час, коли ви, дорогі друзі, з іншого боку подивилися на те, хто такий Бог і як він кардинально може міняти наше життя. Отож, для вас є шанс відкрити свої уста і запросити Ісуса в своє серце, і Він все поміняє. Не потрібно чекати завтрашнього дня, і навіть години, і навіть через 5 хвилин. Ні, сьогодні. Ми любимо вас і чекаємо на зустріч з вами. На все добре.
До побачення.